Так, перше червня. Виїхали обробити кукурузу. Кукуруза у такій фазі. Вже п'ять-шість лістків. Робимо таким гербіцидом. Отакі діючі речовини. Вони мезотріон і нікосульфурон. Легенда гербіцид. Льємо по півтори літри на гектар. Бо бур'яни вже перерощі. А норма його двадцять, де воно? Ось. О. До двох літрів. В общем, середню норму льємо. Виїхали під вечір. Тракторець все працює. Так що рятуємо кукурузу від бур'янів. Бур'яни вже отакі перерощі, дожді не давали раніше заїхати. Зараз погода стала, робимо.